You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day.
Починаю з невеличкого прибирання. Давно потрібно було хоча б лад на поличках понаводити, а тут якраз видалась така нагода, бо приїжджала моя двоюрідна сестра з донькою, і у нас зазвичай гості, котрі приїжджають, то живуть саме в цій кімнаті. Ми її називаємо кабінетом, бо вона така, як працювати там. Але там є диван, і там зручно, доволі зручно знаходитись, жити якийсь період, час. У нас, нагадаю, ми винаймаємо квартиру, у нас 4 кімнати, і нас зовсім, як це, не стісняє, знаєте, коли до нас приїздять гості, а навпаки, ми це дуже любимо. Тому трошечки підготовлююсь до цього і поїду сестру забирати. Не без того, що дуже втомлююсь, про це далі у відео буду казати. Так ось так просто співпало, що і приїзд сестри, і підготовка до останнього тижня навчання Діанкиного класу, а вона 4 клас, було що там підготувати. Ось, і насправді дуже втомлювалась. І плюс ми такі глобальні зробили обзори по Києву і в Київський зоопарк з'їздили. Це найскладніший день, до речі, був. І на наступний день зробили оглядову таку екскурсію через Скляний міст на Поштову площу. Я, до речі, вперше на фунікулері теж їздила. Ось, і, звичайно, побули і на Майдані. Оновлений вигляд. О, все, побігла. І вже давненько мій час відпочинку – це коли я їду за кермом. Тому що інший час ще більш насичений і справ ще більше ти робиш, ніж коли я їду просто за кермом. І, до речі, для мене це як свого роду психотерапія. Я включаю гучніше музику і просто насолоджуюсь дорогою, бо я дуже люблю їздити за кермом і слухати музику, яка мене надихає. Довелося прибрати звук, бо я гадаю, що YouTube заблокує мені відео через ці пісні, тому що вони занадто відомі англійські.
Так.
Вау. Иди сюда, иди ко мне.
Ще якась штука така. Десь таку зробили, як листівка, відмітити, який сир найкращий. Це Андріївська сироварня з Роменського району Сумської області.
Так. Так.
Я через те саме у них замовила, бо мені, бо земляки, і мені сподобалось, що вони так розвиваються.
Земляки. З якого села?
Андріївка.
Села Андріївка?
Ну, я так зрозуміла, так. Село Андріївка, так, ось вони знаходяться. Бачите, такі ще. До речі, вони в Києві є. В Ромнах. Ось є Київ. Наше все в мережі магазинів. Ось так, буду знати. А, о, навіть в термо, бачиш, я ж через Нову пошту замовляла. О, клас.
Ну, це ж інша розмова. Ну.
Тут прям коричневий, насичено коричневий сир. Ну, я потім розріжу і кожної скуштую. А це що? А навіщо вода? А, це як термо, мабуть, було, да? Заморожена водичка, мабуть, клали.
Мабуть, льод був.
Так, мабуть, так, щоб довести.
Ні, ну взагалі.
Клас. Сирна намазка. Дешевша була, ніж оці, що в АТБ купую. Ця 55, здається, в АТБ купую 70, більше 70. В общем, вирішила скуштувати таку.
Та краще у них купувати, звісно.
Так, в складі гауда, качота, ромен, закваски, хлористий кальцій є, наскільки я пам'ятаю, він так собі. Не дуже гарно. Так, і це сир родини. Ми обирали з Ільєю і з того переліку <laughs> вирішили, що нам сподобається цей. Так, ось ромен. І цей нам має сподобатись. Потім цю ще брала. Рікотту. Рікотта десертна. До 30 травня, да, в рікоти маленький строк придатності. І це згущенка. Згущене молоко. Так, і ось згущене молоко. Протягом 12 годин варилося. Клас, так хочеться скуштувати. <laughs> Ну, класно упаковано, класно. Так, і за, ну, я думаю, може, воно там в ціні вже все закладено. Я кожного вкажу ціну. Щось, такий брусочок 140 гривень, щось коштувало. Тут по 200 грамів має бути. Сири сподобались, але вони такі, знаєте, не на кожен день, тому що, наприклад, той родинний, він такий витриманий. Ну, я так порахувала, то це десь виходить гривень 700 за кілограм. Оце ось брюност взагалі на любителя, тому що він реально зі смаком згущеного молока і трошки солоненький. Ну, таке, на любителя. Сирна намазка, як оцей сирок плавлений.
Ранок суботи, знову ВДНГ. І, знаєте, сьогодні вирішила зняти те, що у мене немає сил на спорт. У мене дійсно їх немає. І я ж транслюю життя, як воно є. Мене Ілля розбудив близько 7:00 і почав просити, щоб ми поїхали сюди. Але ніч була не дуже легка, Лев прокидався постійно, і вчора активний день був, і вчора лягла вже близько 12-ї. Тому де організму взяти ту енергію? Максимум, що я зможу зараз, це пройтися. Просто пройтися, не те, що бігти. Але поки що в мене навіть на це немає енергії. Плюс дефіцит заліза. І таку суміш дає колосально. Коли ти начебто очі бачать і хотіли б щось зробити, але тіло вже не піддається тому. А мені сьогодні бажано ще в зал сходити, <laughs> бо тоді я взагалі один раз на 2 тижні буду вже потрапляти, а не один раз на тиждень. Отака у мене дилема стоїть. Як себе... Я її не хочу змушувати, але як зробити так, щоб хоч лояльно якось до організму віднестися, але щоб і мати при цьому спорт. Ось так. Всім гарного дня.
Посиділа, понадихалася цими людьми, котрі займаються спортом, подивилась на Ілью, випила каву, котру я з собою робила, розвернулася і пішла робити зарядку. Після зарядки я пішла, пройшлася, пробіглася навіть трошечки. Головне – це почати, а не сидіти, склавши руки.
Чуєте ці звуки пташок? Просто не хотілося порушувати навіть цю природню ідилію. Роблю зарядку і налаштовуюсь на активний день. Далі в цей день поїхали до Арки Свободи українського народу і там проводили фест черлідінгу. Правда, було машин дуже багато і прям ледь-ледь припаркувалася, але знайшли все-таки місцинку. Ось, ну і тут ми будемо далі йти через міст. Гарно дуже співала дівчинка гімн України, це якраз було відкриття. Я підспівувала, це просто нереальна енергетика, і неможливо було без цього обійтися, щоб не співати.
Бачиш, там їх багато.
Що ми браття козацького роду. Сила води, сила Києва, да? Клас, дуже гарно. Від мосту, від Володимирської гірки піднялися вгору до Золотоверхого Михайлівського собору і звідси вже пішли до фунікулеру. Дуже класний фонтан, я його раніше якось не помічала, та й рідко там, в принципі, буваємо. Дуже сподобалось. Я сама була в захваті саме від цієї такої нашої подорожі по Києву. Піднімаючись з Поштової площі знову вгору, нам дуже пощастило, так як вже знаходячись біля вагону, пролунала повітряна тривога, і добре, що вона пролунала вже пізніше, і ми все ж таки зайшли на гору. Погано, що взагалі тривога лунає, але добре, що ми дісталися на гору, а інакше б я просто не знаю, як би ми з дітками могли туди піднятися. Тут ми з сестрою сміємося, бо звернули увагу на канабіс лате. Перед нами якраз хлопці його брали. Ну, незвично, правда? Я таке вперше бачила.
Покажи, там їх видно?
Ось.
Є, видно, наче.
Ні, не видно.
Шарики.
Якісь прозорі,
Ось, тепер.
прозорі кульки, та не видно там.
Отак.
Bubble tea, 130 гривень.
Ось дивіться.
Обалдеть.
Ось.
В цей самий день я ще й потрапила до залу. Ну, круто, що так вийшло. Це моя штангочка. Тут тягу роблю. І дуже комфортно у залі, тому що мало людей. Двоє чоловіків і я. Тому дуже швиденько все роблю. Зараз ще одне коло і все. Я закінчила. Гарне тренування зробила. Любі, вітаю! <laughs> Сьогодні неділя ранок. І як же я без ВДНГ вже? Мене Ілюша розбудив. Правда, у нас часу лише півгодинки. Вон, бачите, навіть щось там пилять. Але це така краса. Зараз попереду, що попереду мене покажу. Ось так. Дуже наповнює. І сьогодні я знову хожу. Просто тому, що і сил немає, я каву взяла, і часу мало. Тому я пройдуся. На даний момент уже кілометр. Але це краще, ніж взагалі нічого. Поки Ілюша там пригає, я пройдуся. Ось. І ще що хотіла сказати. Я дуже вам вдячна за зворотній зв'язок в коментарях. Справді, для мене це дуже важливо. Ну, я просто людина, мені хочеться ділитися і всім ділитися гарним, те, що я знаю. І якщо ви будете писати більше запитань, то у мене буде більше розуміння для того, що вам розказати. Можете ставити різні запитання з приводу спорту, здоров'я, а я на все, що буду знати, все буду відповідати. Ось так. Дякую. Дуже в зворотньому напрямку, бо по часу, бачу, вже потрібно. А десь приблизно буде 2,5 кілометри точно буде, можливо, до 3. Що хотіла ще сказати за каву. Я каву, ну, я коли виїжджаю так рано і коли бігаю, то, звичайно, що я не їм. Чоловік пробігав, <laughs> тому я почекаю. Я не їм, тому що це тяжко, тяжко потім фізично займатися. Ну і так уже і звикла. Так ось каву, наче серце, не дуже рекомендовано пити, тим паче людям, у яких є проблеми з ШКТ.
А якщо я не помиляюся, то кава знижує кислотність. Якщо не помиляюся, і від цього потім перетравлення м'яса, наприклад, м'яса, бо починається воно зі шлунку, там, де є соляна кислота, воно погано перетравлюється. Ось. Ну і взагалі це зайвий такий викид кортизолу, гормону стресу для організму, бо кава провокує трошки такі всплески, знаєте. Але в звичайні дні, коли я там прокидаюся, займаюся справами, готую сніданок і все таке, то я цього не роблю. Тому що, <laughs> а тим паче зараз залізо почала приймати, там те, що у мене було, і чекаю цієї ж посилочки з iHerb. Ось. Але є... І чому не п'ю? Тому що кава, вона заважає засвоюватись всім вітамінам і мінералам. Кава і чорний чай. Все інше можете пити, хоч і відразу після сніданку, обіду, те, що хочете. А ось чай і каву потрібно розділити, трошки відтермінувати від прийомів їжі хвилинок хоча б 30. Якщо я не помиляюсь, там таніни знаходяться, котрі заважають засвоєнню просто те, що ми їмо, те, що ми могли б отримати користь з їжі, а вони не засвоюються за рахунок цих речовин із кави, чаю чорного. Ось, якщо хтось раптом не знав, то ось тепер ви будете ще більше обізнані і будете знати. Рівно о 8 почалося щось, і просто такий бас на весь ліс стоїть. А ми приїжджали, і Ілюша каже, там сцену якусь будують невеличку. І зараз просто <laughs> така музика валає. О, припинили. Бо сюди приїжджаєш саме за тим, щоб почути спів пташок. Якось так.
Ну і, власне, з ВДНГ я поспішала, тому що наші дівчатка мали квитки до кінотеатру. Все добре, подивилися, все сподобалось. Ну і я з вами на цій ноті буду закінчувати. Дуже вам вдячна за пальчики догори, за підтримку, за коментарі. І до нової зустрічі. Пока-пока.